Да. Художник з мене так собі, так само, як і сварщик. Що ж мій помічник впав, як то кажуть, сознание потеряв, свідомість. Так, хлопці, всім привіт. <coughs> Таке в нас сьогодні ні о чомне. Це, як ви вже поняли, будуча піскоструйна камера. Так, чи як воно там називається. Да. Що тут? Це я вам спішу похвалитися. Що я тут зробив? Ну, понятно, це стеклышко, щоб туди заглядати, коли щось ми тут будемо піскоструїть. Це, естественно, туди будемо пхати свої руки. Такі ось засовчики поробив. Ручки, щоб тягати. Там, з цієї сторони. Коліщата. Коліщата такі засані. Ну, щоб валялось за сараєм, та й взяв. Так, оце у нас для виходу абразива. Як треба його буде в відро зсипати, щоб в піскоструй грузити. Ну, все по класіки. Все таке поробив. Ручки. Це, до речі, пластини, так сказати, ребра жорсткості, чи як воно кажуть там. То що матеріал такий хиленький, два з половиною міліметра. Ну, жидке воно дуже. Тут теж ручки, щоб катати його можна було. На що його катати? Та ну хоч я поки його варив, то катав. Так, це, звісно, у нас вентиляція. Звідси буде висмоктувати пилюку. Це отвір для шланга стиснутого повітря. Ну, все, класика. Класика. Доработались ми до того, що такий інструмент нам треба. А на що воно нам треба, хтось скаже. Да, до речі, пішло сюди, считай, п'ять кілограм проволоки нуль вісім, ну і балон углекислоти.
На виробництво цього. Да, звати його Мойдодир. Детська травма. У мене книжка була, так він мені дуже схожий на того умивальника. Тоже з таким злим обличчям. Так що на що ми його робили? А то, що, сука, абразив дуже дорогий. Дуже дорогий. Нормальний абразив сімдесят гривень кілограм. Ну, а такий ось пісок. Ну, він, до речі, це менша фракція. А це зараз покажу вам. Видно вам чи ні, це грубша фракція. О, до речі, такий пісок теж вартує недешево. двадцять п'ять кілограм, считай, двісті гривень. Дорого, сука. Його в повітря випускати. Так що буде у нас він по кругу. Зараз відкрию, покажу, що воно там зсередини. Так, відкрив, так дрючком підпер. Що у нас тут по габаритах? По габаритах у нас тисяча двісті, глибина шістсот п'ятдесят і висота вісімсот п'ятдесят. Для чого така велика зроблена? Та для того, щоб туди можна було впхати блок від КАМАЗа, там, від Т сто п'ятдесят. Хай лучше буде більше, ніж маленька. Ну, тут таке арматуру понаварював. Звісно, що буде якийсь столик, там крутілочка, вертілочка. Ну, смотря що, смотря що оброблять. Ось так воно зі сторони. Що я так вирішив, щоб кришка відкривалась. Ну, до речі, вона має можливість від-, відкинутись туди, назад. <clears throat> Щоб сюди загрузити важку річ. Ось це центр. Щоб тросом можна було опустити таке що-небудь. Не дуже легке, те, що на пупа не візьмеш. Ну, а як вона буде працювати, ми з вами ще подивимось в наступних других тих відосах. Як вона буде працювати в парі з піскоструєм, в парі з Томасом. До речі, хто не знає, компресора цього сірого звати Томас. Ладно, хлопці, всім пока. Це таке було влогове те саме про те, чим я займаюся. До побачення.